Он кричит: дай лекарство и все, дай лекарство. Это сам, где я тебе возьму?
З такими претензіями до обласного тубдиспансеру увірвався чоловік. Хворий на туберкульоз вимагав надати йому ліки та врятувати життя. Проте допомогти пацієнту немає чим. В закладі майже закінчились медикаменти, адже їх завчасно не змогли закупити. Тож тепер хворі на мутований туберкульоз чекають, коли медики пройдуть всі бюрократичні процедури.
Находится на глобальном фонде, лечится, 50 человек где-то. А в ожидании 60. Можете себе представить, они ждут.
Півсотні хворих вже з початку нового року не можуть отримати рятівні ліки. Юрій лікується від туберкульозу, що мутував. Кожен день без спеціальних медикаментів змушує хворобу ще міцніше засісти в організмі. Самостійно купувати медикаменти чоловік не може.
Самостоятельно покупать эти лекарства, это мне лично не по карману. Мне не по карману, потому как у меня все-таки семья, двое детей. Им тоже, я же не могу их вообще оставить без денег.
Лікарі бідкаються: в країні, що займає перше місце в Європі по захворюваності туберкульозом, ліки не закупили через невчасно проведені тендерні закупівлі.
Тендеры не провели. Тендеры проведут, будут. Час же есть, я сказал, по глобальному фонду. Вы видели, что.
А коли мали провести тендери?
И еще в конце года прошлого.
Коли? Залишків ліків в закладі вистачить лише до лютого. Коли надійдуть нові медикаменти, невідомо.
Я надеюсь на лучшее. Я надеюсь все-таки выжить.